Мене звати Ярослав, мені вісімнадцять років. Я захотів піти в Збройні сили, тому що мою батьківщину хочуть окупувати пі***. Мрію повернутися в свій дім, щоб там не було тільки пі***. У мене залишилась одна мама на окупованій території в Херсонській області, там, де я проживав, а батько загинув. Настало сімнадцять років, і я сразу пішов, став в воєнкомат і підписав контракт. Наші там військові вже трохи заморилися, їх треба підмінити, треба е, мужні, е, крепкі чоловіки там на фронті, е, щоб е, пі*** не змогли нас е, зламати. Ті, хто вагаються, то хай сидять е, під юбкою мами, а ті, хто насправді хочуть іти воювати, то вони зроблять все, щоб піти і перемогти в цій війні.